Відомі зараз виготовляються.
Щорічна акція «Письменник за прилавком» стартувала в Ужгороді. Майже кожного дня, крім вихідних, читачі можуть впродовж 2 тижнів спілкуватися з авторами, а також представниками видавництв, поповнити домашні бібліотечки чи готувати книжки як подарунки до свят.
В цьому році 18 років виконалося акції, вона об'єднує кілька акцій. Це знайомство з письменниками, да, тими, на кого ми дивимося на портретах, да, вони в реалі живі. Це знаменита акція, коли підписують книгу, вона зразу дорожча, і можна купити ті книжки, які не продаються безпосередньо в жодному з магазинів, тому що їх обмежена кількість була випущена. Ну і третє, в кінці акції підбиття підсумку за рік, кращі книги, які випущені в Закарпатті, про Закарпаття і від закарпатців. Тобто всі ці три акції з'єднані в одному: «Письменник за прилавком», книга на Миколая.
Розпочав акцію дослідник, уродженець Виноградівщини Іван Біланчук. Досліджує минуле краю після виходу на пенсію. Із поміж найвідоміших праць «Виноградів – місто моє». Презентує за прилавком і давніші, і нові напрацювання.
Перша книга моя була як перша любов Теково село Тисою. Мене попросив один знайомий, щоб я написав за них. Я ніколи тим не займався, але історію краю вивчав. Це була моя проба пера. Я більше писав, я сам не історик, але вчився на тій книзі, більше на емоціях, більше на таких почуттях, але потім потроху по мене ввели в курс діла, я написав книгу про Виноградова, «Виноградів моє місто».
Пан Іван любить свою малу батьківщину. І один із виявів цієї любові – дослідження.
Вийшло так, що мене попросили написати книгу «Оноки Оночани». Це також таке село, яке мені сподобалося, сподобалися його люди, і кожне село, з яким я працюю, я просто дістаю насолоду від того, що я спілкуюся з людьми, знайомлюся з такими людьми, які все-таки заслуговують на те, щоб про них згадати. Ну і Оноки ще відрізняється тим, що там дуже багато людей, які цікавляться своєю історією.
Стаття про різноманітність прізвищ у селі Гетиня стала мотивацією написати ще одну книжку «Гетиня над Тисою».
Мені, коли почули, що я пишу про це село, всі здивувалися і всі казали, що там з того нічого не буде, що ти хочеш на захолустя таке. Це село, яке по По віку одно з найстарших у районі 1273 року засноване. Я думаю, що воно ще раніше засноване, але у істориків прийнято рахувати заснування села тоді, коли воно десь згадується у письмових документах.
І ще показує обкладинку видання, яке ось-ось вийде друком. Презентувати книжку автор планує вже з нового року.
Ну, і видно, це все історія греко-католицької громади у Виноградові, але в той час це не можна обійти. Там є багато про доунійну релігію у місті, потім про саме заснування, наскільки я міг оце як не історик дослідити, оцієї Ужгородської унії 1646 року.
Серед читачів і діти. Восьмирічна Євгенія з татом теж підійшли на акцію. Самі з Білої Церкви.
Я сюди ходила з мамою раніше на ці зустрічі з письменником. Наприклад, читачі можуть не знати про ці книжки, і потім, якщо письменник про них розкаже, то вони більше будуть знати і може їх це зацікавить.
Поспілкуватися з автором прийшла й пані Лариса, адвокат за фахом.
Для себе я відкрила Мирослава Дочинця і Тетяну Літераті, і сім'ю Дорунтів. Я сама є уроженкою шевченківських країв, а вже понад 30 років мешкаю на Закарпатті. І для мене літературне слово <laughs> понад усе. І познайомитись особисто – це велика честь. І потім, коли ще я маю автограф, і купуючи книжку, я знаю, що це залишиться для моїх нащадків і буде достойним поповненням моєї бібліотеки, а вона не маленька.
Пані Лариса планує придбати книжку в подарунок для колишньої студентки.
Вона сама з Виноградова, в неї недавно був день народження, я їй хочу зробити такий подарунок. Це буде її подарунок про її рідний край і буде підписаний якраз автором.
На заході презентували й деталь збитого українськими військовими російського літака, яку передадуть Мукачівському історичному музею. Її отримали, відвозячи чергову гуманітарну допомогу бійцям.
Генерал Соколов мені подарував цікаву річ, яку наші хлопці збили стратегічний літак Су-30СМ. Це у 22-му році був збитий під Харковом, під Ізюмом. І от цю деталь мені передали, коли я сказав, що це деталь номерна. Наші хлопці вже за ті всі роки більше 10 їх збили. Іменно цей серії.
Тому я перший раз його показую.
Акція ж у будні розпочинається традиційно о 14:00 у відомій книгарні міста. У завершальний день акції, 6 грудня, кращим письменникам Закарпаття, які перемогли в різних номінаціях, вручатимуть нагороди.